У Лондоні відбулася прем'єра фільму «Гонка», присвяченого Формулі один. На червоній доріжці зібралися головні зірки проекту. Daniel Bruhl фотографувався з фанами, Olivia Wilde гордо демонструвала глибоке декольте, а Chris Hemsworth ні на крок не відходив від дружини Ельзи Патакі. Разом із Крісом, до речі, прийшов і брат Ліам. Однак коханої Майлі Сайрус поруч не було. Актори охоче ділилися враженнями від знімального процесу. Моя героїня дивовижна, безстрашна, гламурна, сексуальна та спонтанна. Вона двічі була у шлюбі і двічі розлучалася, тож викликів вона точно не боїться. Вони не шукають легких шляхів і не мають права на помилку.
Yeah, no, it was, it was, it was a no-brainer. I mean, the idea of working with Ron uh, uh, on a script that Peter Morgan had written and a uh, story that was exciting because this one uh, about two fascinating characters and the, the height of the
Єдиний промах може коштувати гонщикам кар'єри і навіть життя. Нікі і Джеймс – символи автоспорту. Вони гідні того, щоб про них був знятий фільм. Картина основана на реальних подіях тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У найдрібніших деталях на екрані відтворено знамените протистояння чемпіона світу з автоперегонів Нікі Лауди і його суперника Джеймса Ханта. Виконавець однієї з головних ролей Daniel Bruhl спеціально для знімання навчався керувати спортивними автівками, намагався позбутися німецького акценту та побороти страх грати живу легенду.
Freaked me out because, you know, I live in Germany.
Я дійсно хвилювався, приймаючи пропозицію грати Нікі, адже я з дитинства знаю про нього.
I grew up in Cologne near the Nürburgring. So as a kid, I already knew about Niki Lauda, you know, and he's a legend, uh, a living icon.
Він легенда, жива ікона. А якось він сам зателефонував мені і запропонував зустрітися.
So um, I was so nervous. Then I had to learn all sorts of things.
Так я й дізнався все про нього.
First of all, to drive these cars.
На прем'єру гонки завітав і прототип головного героя. Дійсно сумно усвідомлювати, що Джеймса більше немає з нами.
The really uh, sad thing about it is that James is not here anymore.
Я був би дуже щасливий, якби він був тут зі мною, тому що цей фільм про нього і про мене.
If he would be here with me, then I would be really happy, because the film is made out of him and me.
Багато різних емоцій.
Yeah, it was um, very mixed emotional, um, lots of different emotions going on.
Гадаю, уся команда виконала гарну роботу. Я надзвичайно пишаюся цим і з нетерпінням чекаю реакції кожного глядача.
Um, but on the whole, I've seen it a couple of times now, and uh, I think Ron and his team have done a
В українському прокаті стрічка «Гонка» з'явиться сімнадцятого жовтня.